Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, український народ сьогодні вимагає від українського парламенту рішучих, конкретних і швидких дій. Ми як найвищий законодавчий орган нашої держави повинні пройнятися тою відповідальністю, яка сьогодні на нас лежить. Це дуже позитивно, що протягом останніх тижнів парламент працював у вірному і правильному режимі. Ми голосували ті рішення, які були необхідні, голосували конституційною більшістю, що підтверджувало правильність наших кроків. Але сьогодні мене і фракцію Всеукраїнського об'єднання "Свобода", і, я думаю, все українське патріотичне суспільство турбують ті вкрай негативні тенденції, які зараз почали повзти в середовищі українського парламенту. Я апелюю сьогодні і звертаюся до тих народних депутатів, до тих фракцій, які мають намір саботувати роботу парламенту, які мають намір не приходити зараз в такий важливий час для України до Верховної Ради, не голосувати, не брати участь в парламенті, придумувати різноманітні причини, чому вони цього не роблять. Товариство, відповідальність, відповідальність і ще раз відповідальність перед українським народом, перед завтрашнім днем, перед нашими дітьми сьогодні на кожному з нас лежить. Ніякого саботажу. Маємо голосувати, маємо ухвалювати ті надважливі рішення, які сьогодні запропоновані в порядку денному. Ми пропонуємо, доки ми не розглянемо всіх питань, з залу не виходимо. Ми пропонуємо, весь порядок денний має бути сьогодні проголосований. Навіть якщо є деякі суперечності чи є деякі думки щодо законів, скажімо, про Національну гвардію, про очищення влади, повернення довіри до суддів громади, то ми можемо знайти консенсус в цьому залі. Ми можемо сісти, уступити те, що вважаємо за необхідне, і дійти до спільного знаменника. А ті, хто саботують, їх потрібно карати. Пане Голово, в мене пропозиція наступна. Знімати зарплати з усіх депутатів, яких зараз немає в залі, які без причин прогулюють засідання Ради. В мене пропозиція, щоби весь народ знав прізвища тих депутатів, які не голосують і саботують роботу українського парламенту. Нині маємо проголосувати звернення до ООН однозначно. Нині маємо проголосувати звернення до європейських структур про готовність України щодо підписання політичної частини асоціації з Європою. Ми однозначно маємо дійти до спільної редакції, незважаючи на деякі різні погляди закону про Національну гвардію, про відновлення довіри до суддів. Сьогодні відповідальність на кожному з нас.
Дякую.